Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 21 травня 2024 року відбулись президентські праймеріз в штатах Кентуккі та Ореґон. У цих штатах, а також Джорджії, Айдахо, відбулись первинні вибори щодо Палати представників Конгресу США. Тобто в округах цих штатів так відбувався процес праймеріз, так, серед республіканців і демократів, які у листопаді вже будуть боротися безпосередньо за місце в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Поговоримо тут про результати президентських праймеріз в Кентуккі і в Орегоні, а також звернемо увагу на 14-й округ штату Джорджія, оскільки там процес первинних виборів проходила конгресвумен Марджорі Тейлор-Грін. Отже, розпочнемо з штату Кентуккі в контексті президентських праймеріз. І якщо говорити про республіканців, то тут ми зафіксували наступні результати. Загальна кількість делегатів 46, 97% опрацьованих голосів станом на зараз. Отже, Трамп 85% або 214 932 голоси. Всі 46 делегатів були розподілені на його користь. Нікі Гейлі 6,4% або 16 227 голосів. І тут ми констатуємо, що вона показала нижчий результат, так, ніж в інших штатах, де протягом травня 2024 року відбувались також праймеріз. Інші кандидати сукупно набрали більше 5% або 12 796 голосів. І опція без зобов'язань 3,5% або 8 979 голосів. Тут ми констатуємо таку переконливу перемогу колишнього президента США Дональда Трампа. Якщо говорити про результати первинних виборів у цьому штаті серед демократів, то тут були зафіксовані наступні результати. Загальна кількість делегатів 53, 97% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден 71,3% або 131 439 голосів. На його користь було розподілено 45 делегатів. Опція без зобов'язань 17,9% або 32 905 голосів, і на користь цієї опції було розподілено 8 делегатів. Констатуємо, що знову ж таки це ще один штат, де спостерігається наплив, так, значної кількості голосів цю опцію без зобов'язань, знову ж таки, протестне голосування, де виборці не підтримали ані кандидатуру Байдена, ані кандидатуру Вільямсон, ані кандидатуру Філліпс. Так, вони вибрали ось цю опцію, і вона набрала значну кількість голосів, що є, власне, проблемою для діючого президента США. Тут, знову ж таки, потрібно буде переконувати цих виборців, що під час загальних виборів у листопаді вони віддали голоси саме за нього. Вільямсон третя позиція, 6,1% або 11 188 голосів. І Дін Філліпс 4,7% або 8741 голос. Якщо говорити про результати праймеріз в штаті Ореґон серед республіканців, то тут ми зафіксували наступні показники. Загальна кількість делегатів 31, 74% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News, але тут жодної інтриги не було, оскільки Дональд Трамп був єдиним кандидатом, так, який був представлений під час первинних виборів у цьому штаті. Власне, він набрав 92% або 237 413 голосів, і всі ці делегати, так, 31, були направлені на користь, точніше, Трампа. Опція вписати ім'я 8% або 20 537 голосів. Тобто тут Трамп здобув, знову ж таки, максимальну перевагу, бо він був один із кандидатів на посаду президента США. Якщо говорити про результати праймеріз у цьому штаті серед демократів, то тут наступні показники. Загальна кількість делегатів 66, 75% опрацьованих голосів станом на зараз. Байден 88,1% або 297 780 голосів, і це кращий результат, ніж у штаті Кентуккі. 64 делегати станом на зараз розподілені на його користь. Вільямсон 7% або 23 636 голосів. Опція вписати ім'я 4,9% або 16 478 голосів. Два делегати ще мають дорозподілитися, так, під час вже остаточного підрахунку голосів. Але ми тут констатуємо перемоги Байдена і Трампа як в штаті Кентуккі, так і в Орегоні. Тепер повернемося до штату Джорджія, де відбувались первинні вибори щодо Палати представників, і загостримо увагу на 14-му окрузі, оскільки там Перемогу, так, на праймеріз здобула Марджорі Тейлор-Грін. Але тут потрібно зазначити про один нюанс, що вона була одною кандидаткою, так, тому, власне, вона здобула всі 100% голосів, так, або 56 917, якщо більш конкретно говорити про кількість цих виборців. Тобто тут жодної інтриги не було, оскільки вона була єдиною кандидаткою, але ми констатуємо те, що під час загальних виборів у листопаді у цьому окрузі штату Джорджія, 14-й округ, Марджорі Тейлор-Грін буде знову ж таки боротися за місце в Палаті представників там з кандидатом від Демократичної партії, можливо, будуть ще якісь треті кандидати. І традиційно ми говоримо про кількість делегатів, так, у потенційних кандидатів на посаду президента США після праймеріз, так, які відбулись протягом 21 травня. Якщо говорити про республіканців, то у Трампа 2229 делегатів з необхідних 1215, Гейлі 93, Десантіс 9, Рамасвамі 3. Ми також зазначаємо, що ці три кандидати вибули з гонки, але ми продовжуємо говорити про їхні показники, оскільки вони здобувались під час первинних виборів. Тепер, якщо говорити про демократів, то тут у Байдена 3650 делегатів з необхідної кількості 1975, так, для отримання номінації. Опція без зобов'язань 35 делегатів, Палмер 3 делегати, Філліпс 3 делегати, але Філліпс також вибув з гонки. Що ми повинні ще констатувати за цими праймеріз, так, що вони добігають до кінця. Ще серед демократів будуть первинні вибори в цьому місяці. І далі залишається червень, там невелика кількість штатів, де пройдуть праймеріз, так? І далі ми вже будемо підбивати остаточні підсумки цього великого циклу первинних виборів, так, який розпочався з січня 2024 року. І будемо вже очікувати національні з'їзди, так, республіканської і демократичної партії, щоб побачити вже офіційну номінацію кандидатів, так, на посаду президента США.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!